Доброго дня, глядачі Ютубу. Я є новачок на Ютубі. Хочу создати собі таку маленьку міні-ферму. І прошу вас підтримати мене або лайком, або підпискою. Це дуже важливо. Зараз на даний час крилі знаходяться такі, одним словом, газельці. Но я хочу зробити таку невеличку міні-ферму. І потрібно, в принципі, сітки, ну, дерево, все-все, щоб вони, щоб їм було вільно там, одним словом. Якщо вам не важко, підпишіться, поставте лайк, хто може задонатити на цей. Я буду знімати відео, я буду показувати все, що робиться, все-все повністю. Чекаю на ваш, на вашу підтримку. Я думаю, що вам не важко буде поставити лайк і підписатися. Це не, не так є важко. А мені буде приємно і будемо будемо робити, будемо займатися. Крилі, які будуть вирощені вже пізніше, якщо буде все добре, то я буду роздавати просто задаром. Задарма буду роздавати людям, нехай користуються. Так що чекаю на ва-, на вашу підтримку. Дякую за увагу.